Причиною дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась у неділю 26 березня на вулиці Тарнавського, стало грубе порушення правил дорожнього руху водієм таксі, кажуть у поліції. В результаті події 68-річний чоловік, який переходив регульований пішохідний перехід, від отриманих травм помер у кареті швидкої допомоги.
У неділю 26 березня близько 12 години дня на службу 102 надійшло повідомлення про ДТП. Патрульні поліцейські, як приїхали на місце події, виявили автомобіль ВАЗ-21099. Це водій таксі здійснив наїзд на пішохода.
На момент аварії у таксі перебував пасажир. Він також отримав травми. Чоловіка із забоями грудної клітки та відкритою раною лівої кисті руки було доправлено в обласну університетську лікарню. Із черепно-мозковою травмою та струсом мозку госпіталізували і водія таксі. Приїхавши на місце ДТП, поліцейські запідозрили, що кермувальник автомобіля був нетверезий.
На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Водій пройшов аналіз на стан алкогольного сп'яніння. Було встановлено, що 1,75 проміле алкоголю в крові таксиста. Це майже у 9 разів перевищувало допустиму норму.
Відомості про дану автопригоду внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частини 2 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження». До слова, від початку року у Тернополі трапилось 244 дорожньо-транспортні пригоди, у яких травмувалось 46 людей. Один чоловік загинув.